Місто Маріуполь, яка це область? Донецька, Донецька. Добре. А скільки загалом областей в Україні? 24. Добре, супер. І о на півострів Крим. Супер. А Ви звідки знаєте, що це на півострів? Бо острів він не не під'єднаний до нічого. Півострів він з Україною разом. Крим, а острів він сам по собі. Малень. Тобто він омивається зі всіх боків водою. так? А півострів як омивається? Е, не зі всіх боків, він з країною разом. Місто Нова Каховка, яка це область? Е, Хмель... Херсонська. Ти бачила відео? Бачила, але я вже трохи забула. Що Нічого то? ви молодці, ви поки що у вас все виходить. Добре. Місто Вовчанське, яка це область? Харкові. В Харкові. Харкові. Харківській області. Та. Які області зараз окуповані? Луганськ, Харків. Добре, а Харків весь окупував? Ні. Mm. Запоріжжя частково. частково. Ну і ще напевно, що Донецька Автономна Республіка Крим.